Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває.
В першій половині гри дотримуватися установок тренера, зберегли концентрацію. Та у другій половині після дороги трішки підсіли, але цілком на характері забрали перемогу.
В цьому поєдинку отримали чимало ігрового часу. Чи залишилися там ще сили на завтрашнє протистояння проти Рівного?
Так, звісно, завжди залишається.
Наскільки вам, от як молодому гравцю, приємно те, що от тренер довіряє вам, довіряє Ліщині, Сипалу, і от не тільки в тренувальному процесі, так, а й в офіційних матчах можете здобувати ігрову практику?
Дуже приємно, тому що коли я отримую ігровий час, я розумію, що це не просто так, це лише за те, що я щось намагаюся показати на тренуваннях та працюю додатково.
Гарна гра. Я вітаю команду та вболівальників з перемогою. Ми непогано захищалися сьогодні, окрім другої чверті, де ми втратили концентрацію і де програли щит і легкі очки пропустили з-під кошика. А так, взагалі, я задоволений грою. Хлопці молодці. Дякую.
У другій чверті, про яку ви згадали, от 22 очки набрав Луцьк. Це дійсно розконцентрація після того, що от в першій чверті суперник лише 8 забив.
Розумієте, Луцьк дуже непогана команда і не можна втрачати концентрацію в захисті, тому що є небезпека із периметру, є небезпека з-під кошику, і десь ми так повели у рахунку там 16 очок, і Луцьк за першу чверть забив 8, і це десь розслабило хлопців, але ж після перерви вони вийшли і теж 13 і 15 пропустили. Це дуже, дуже, дуже непогано. Команда Луцьк грає вдома, і є і снайпери дуже хороші, і взагалі команда укомплектована.
Ну, спершу хочеться подякувати нашим Збройним силам за можливість грати свою улюблену гру, отримувати задоволення. Дякую. На рахунок гри не забили тонну трьохочкових, взагалі вільних кидків з-під кільця, середніх, дальніх. І втрат не так уже й багато, в принципі, порівну там приблизно 15-16, якщо я не помиляюсь. Підбір знову, великі високі хлопці з Дніпра біжать, підбирають. Тяжко з такою командою, звісно, але треба працювати далі.
Після відходу з команди Джексона то на тебе частково також лягла функція побудови атак. Наскільки ти вже призвичаївся до цієї ролі в команді?
Ну, не тільки ж кидати трьохочкові в команді, стояти там десь в кутку, чекати м'яч. Да, так, у нас така зараз ситуація, що в нас один перший номер такий явно виражений. І Паша Горобченко, тому треба йому якось допомагати, і тренери дають мені цю можливість допомагати команді саме з позиції такої ролі.
Приєднуюсь до слів подяки Збройним силам від Олександра. Всі ми тут робимо свою роботу, працюємо завдяки Збройним силам. Найтяжча якби гра зараз відбувається на Сході. Да. Найтяжче зараз на Сході, і повинні всі це пам'ятати, і завдячуємо їм кожен день і працюємо для перемоги спільно. Дякую також вболівальникам, які нас підтримують. Скажу так, що, звичайно, шансів було небагато з Дніпром, але хотіли дотримуватися своїх правил, хотіли робити те, про що домовлялися на тренуваннях. Не скажу, що не вийшло нічого, але процент реалізації з гри 33% – це катастрофічно мало. Да? Звичайно, кожна команда грає так, як дозволяє суперник, але все одно були відкриті кидки, ми їх не можемо реалізувати. Були проблеми, однозначно ми не повинні програвати 18 підбирань Дніпру, і відповідно ці всі додаткові атаки дають таку різницю. Зіграли максимально, максимально широкою ротацією, щоб кожен з гравців побачив десь свої помилки, побачив, над чим треба працювати. Повинен, особливо молоді гравці, повинні розуміти, що за швидкості, що за розміри на найвищому рівні. Однозначно ця гра замотивує і молодих гравців в тому числі. Найголовніше це те, що, скажімо, були у нас відкриті кидки, тобто, в принципі, десь ми знаходили ці можливості, але, відповідно, реалізація знову ж таки підводить. Ну і, звичайно, в захисті десь, звичайно, також не вистачає агресії. Можливо, це зв'язано з тим, що все-таки у нас два гравця ротації зараз якби поїхали американці, і два гравця ротації, десь немає цієї якраз агресії на м'ячі. Будемо над цим працювати однозначно на кожному тренуванні.